Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І враховуючи, що я сама безполезна частина нашої армії, то мені постійно <laughs> дають якусь волонтерку, командири кажуть забрати. Це мої побратими з е, сусідньої бригади. Ми їх обличчя замажемо, бо доброго дава.
Доброго дня. Доброго дня.
Частину гуманітарки ми передаємо їм. Гуманітарку надали нам організації е, волонтерський рух Мостищини разом до перемоги. І е, польська організація, а десь бумажечка вже полетіла. Ага, ось о, польська організація. Е, Закон Малтанський, польська. Ромос гуманітарія гуманітарна. Ну, польське я погано вимовляю, вибачаюсь. Що вона нам прислала? Вона прислала дуже багато медицини різної, багато е, посуду, дивіться, одноразово, бо хлопці працюють в полях, це, ну, це потрібно. Медицина, засоби гігієни, антисептики, отакі речі. Ну, в общем, дуже багато всього. Зараз, зараз будемо все ділити <laughs> і розбирати. Все. Дякуємо організаціям, які нам допомагають.
Да, велике дякуємо.
Це наші хлопці. А, у нас є дуже живописний е, вид. А можна отак от станемо, щоб було видно. Напроти спаленої російської техніки. Можна навіть фоточку класнути. Опа. Все, дякуємо.